Російська еліта у паніці, російська еліта у шоці, російська еліта боїться за свої життя. Кого саме вони бояться? З чого такий раптовий переляк і хто їм навіює цей, власне, переляк? Розкажу у цьому відео, додивіться обов'язково до кінця, ніколи не здогадаєтеся, про кого йде мова. Друзі, поставте вподобайку, напишіть коментар. Ті, хто бачить мене вперше, підпишіться на канал Матевосян News. Будемо триматися разом і спілкуватися. Отже, цікава стаття, на яку я натрапив, The Telegraph опублікували, і починається стаття такими словами. Помер внаслідок самогубства, затриманий на приватному літаку, засуджений до понад десяти років ув'язнення. Для російської еліти цей світ вже давно є безжальною країною, мається на увазі Росія, але нещодавня хвиля кровопускання, як буквального, так і переносного, шокувала чинних та колишніх урядовців, які анонімно поспілкувалися з The Telegraph, побоюючись помсти, ну або просто смерті. Люди, яких колись вважали недоторканими через їхні політичні зв'язки чи лояльність до Володимира Путіна, опинилися в немилості, позбулися посад, а іноді е, випадали з вікон. Війна в Україні перевернула статус-кво. Кремль націоналізує підприємства, щоб наповнити свої казни, тоді як корпоративні рейдери дедалі запекліше конкурують за все менший шматок пирога. Все це виглядає жахливо, сказав колишній чиновник адміністрації президента Росії. Якщо подивитися на нещодавній арешт керівників вищих держкомпаній, загадкові смерті, то люди в уряді та політиці, вибачте за мою французьку, самі себе облажали. Тільки в липні Андрій Бадалов, віце-президент державної трубопровідної компанії «Транснефть», впав з балкона власного будинку та загинув. Колишнього заступника міністра оборони засудили до тринадцяти років позбавлення волі за звинуваченням у корупції, а його колегу військового чиновника до сімнадцяти років. Ну погодьтеся, у тотальній російській корупції когось саджають за корупцію. Ми ж розуміємо, що не в цьому справа, тому що корупція на Росії у політичних силах і оточенні Путіна легалізована. На цю корупцію працюють абсолютно всі правоохоронні і військові органи. Тим часом державна безпека здійснила націоналізацію найбільшого аеропорту країни, забравши його у власників з подвійним громадянством. А літак «Бомбардір» мільярдера золотого магната Костянтина Струкова був захоплений, ем, щоб запобігти його втечі з країни. Власне, на борту його і заарештували. Однак найбільш тривожним для чоловіків, які нишпорять коридорами московських урядових будівель, стало самогубство сьомого липня колишнього міністра транспорту Романа Старовойта. Здавалося, що п'ятдесятитрирічний чоловік мав усе необхідне, щоб досягти успіху і залишатися лідером у російській політиці. У нього був завидний послужний список, зокрема посада керівника Федерального дорожнього агентства, перш ніж стати губернатором рідного Курського краю. А ще були впливові покровителі в особі давніх друзів Путіна та спаринг-партнерів з дзюдо Бориса та Аркадія Ротенбергів. Він з ними товаришував. Але Старовойт, схоже, опинився в глухому куті після того, як слідчі розпочали розслідування розкрадання тридцяти восьми мільйонів фунтів стерлінгів. Ну, власне, там, напевно, сума йде у російських рублях, але журналісти The Telegraph перевели на валюту, яка зрозуміла їхньому британському читачу. І ці гроші були призначені для будівництва прикордонних оборонних споруд у Курську, що становлять приблизно п'яту частину від загальної суми, виділеної на проєкт. Будь-кому, хто заплямований цим скандалом, загрожує тривале ув'язнення, а заступник Старовойтова Олексій Смирнов, як повідомляється, свідчив проти нього. Що справді дивно, так це те, що президент не висловив жодного слова співчуття про Старовойта, який регулярно зустрічався з Путіним, сказав колишній посадовець президента. Прем'єр-міністр Михайло Мішустін, звичайно, теж мав би щось сказати, але натомість жоден з них нічого не сказав. Незалежно від того, чи був Старовойт винним, ем, скорочення на двадцять відсотків колись вважалось би звичайною справою. Путін був відомий своєю байдужістю до поширеної корупції, вважаючи, що не всіх корумпованих чиновників можна замінити. І якщо це станеться, їхній наступник може бути таким же поганим. Але тривала та довгострокова війна змістила червоні лінії е, Путіна і зробила надзвичайно небезпечним будь-який підрив російської армії чи її основної промислової машини. Раніше вважалося, що якщо ти був протеже братів Ковальчуків чи Ротенбергів, то ти був недоторканним, сказала Олександра Прокопенко, наукова співробітниця Центру Карнегі Росія Євразія та колишня радниця Центрального банку Росії. Тепер немає значення, хто тебе підтримує. Правила змінилися. У Кремлі дехто шепочеться про відлуння сталінських чисток тисяча дев'ятсот тридцятих років, коли радянських політиків відправляли до гулагів, а міністри стріляли в себе, чекаючи на арешт. Я намагаюся триматися подалі від небезпечних тем, сказав один чинний урядовець. Я ставлю якомога менше запитань як своєму начальству, так і колегам. Багато хто з нас замкнувся у своїх маленьких світах. Бояться. До війни високопоставлені члени російської політичної еліти були відносно рідкісними випадками, коли їм висували кримінальні а, звинувачення. І нечувано, принаймні за часів Путіна, щоб міністр покінчив життя самогубством. Але, очевидно, розчарований повільними темпами російського наступу, Путін особисто дав зелене світло чистці в Міністерстві оборони, включаючи близьких союзників свого поваленого міністра оборони та друга Сергія Шойгу. За словами Тетяни Станової, ще однієї співробітниці інституту, війна зробила колись впливових фігур набагато менш могутніми, а їхні інтереси розчавлені під колесами системи, яка вважає себе залученою до боротьби за виживання, написала вона. Ця битва Призвела до набагато жорсткішого підходу до олігархів, чия шахрайська бізнес-практика та приголомшливе накопичення багатства були системною рисою раннього правління Путіна. З початку війни Кремль націоналізував десятки приватних компаній, що принесло державі двадцять вісім і сім десятих мільярдів доларів, за словами Івана Краснова, генерального прокурора, який очолював ці вилучення. Цілі не обмежуються жодними чіткими військовими планами, охоплюючи як зернотрейдерів, так і операторів складів, аеропортів, автосалонів та виробників горілки. А судові рішення, видані власникам, охоплюють широкий спектр від звинувачень у зв'язках із Заходом до незаконної приватизації у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Уявляєте, куди вони заходять? Антикорупційних законів чи зв'язків з екстремістською діяльністю. За всім цим стоїть бажання отримати більше коштів на війну та потенційно перерозподілити національні активи серед тих, хто доводить свою надійність перед Кремлем протягом її е, правління. Перерозподіл власності та чистки завжди йдуть пліч-опліч, сказав за Телеграф колиш, колишній ем, російський урядовець. За їхніми словами, великі арешти зазвичай потребують схвалення вищих ешелонів Кремля, відкидаючи припущення про те, що Еф Ес Бе та інші служби безпеки керували чистками відповідно до власних амбіцій. Арешти міністрів, губернаторів або ключових заступників у службах безпеки особисто санкціюються Путіним, сказав чиновник. Щоб заарештувати, скажімо, заступника міністра або високопосадовця державної корпорації, матеріали справи спочатку кладуть на стіл прем'єра-міністра. Завжди має бути зелене світло зверху. Андрій Солдатов, експерт з питань російських спецслужб, погодився, що Кремль співпрацює з Еф Ес Бе, щоб контролювати російську еліту за допомогою репресій. Еф Ес Бе збирає компрометуючі матеріали на чиновників, топ-менеджерів державних компаній та політиків, сказав він. Якщо потрібно очистити певну установу, скажімо, міністерство чи регіональне керівництво, вони починають з арешту другого керівного кадру та отримують свідчення, що накривають головну головного фігуранта та інших ключових гравців. Усі розуміють, як це працює, і всі налякані. Хоча готовність Кремля ув'язнювати, збіднювати та принижувати представників еліти здобула Путіну мало шанувальників, його авторитет такий, що мало хто наважується висловити навіть крик протесту. За день до відкриття цьогорічного Санкт-Петербурзького міжнародного економічного форуму, який відбувся на початку червня, влада завершила захоплення московського аеропорту Домодєдово, який зараз приймає найбільше рейсів у країні. До війни високопосадовці Санкт-Петербурзі голосно скаржилися на перевищення державних повноважень, але про це не згадувалося на головній економічній сесії, хоча її модерував Андрій Макаров, голова Комітету Державної думи, який часто говорив жорстко. Очевидно, що стало надто небезпечно говорити неправильні речі про неправильну політику, писав The Bell, бізнес-сайт, якому яким керують російські журналісти у вигнанні. Присутні, можливо, звернули увагу на попередню зустріч між Путіним і Російським союзом промисловців і підприємців. Іноді його називають спілкою олігархів. У березні це відбулося. Там ведучий Олександр Шохін делікатно попросив президента розглянути хвилю націоналізації. «Вибачте, пане президенте, я розумію, що, можливо, перестарався з цією темою», сказав він, перш ніж закликати до більшого захисту прав добросовісних набувачів власності. Путін повністю проігнорував це питання. Наступного дня він зустрівся з паном Красновим, головним виконавцем усіх арештів е- і активів, які так непокоїли російських промисловців. Пан Краснов обурився тим, що націоналізація була проведена проти власників бізнесу, які перевозять продукцію до юрисдикцій, недружніх до нас, не виконують соціальних зобов'язань перед своїми співробітниками, не інвестують в інфраструктуру або навіть накопичують гроші, які пізніше використовуються для фінансування українських груп, що борються проти нас. Ці зусилля зустріли відгук у президента. Я хочу висловити свою вдячність, сказав Путін. І ось тут ми з вами помічаємо такий цікавий факт, що не тільки от жителі Росії, які завжди були, вибачте, бомжами, бідними, нижчими, просили, умоляли Путін, помоги і все таке. Тепер і еліти, які хвалилися тим, що о, ми ж з Путіним, та хай ці холопи собі там вмирають на війні, а ми будемо збагачуватися. Тепер відбувається ситуація, коли вони а, у найбільшій небезпеці, бо е, якогось там пересічного Івана ніякий Еф Ес Бе просто так стріляти не буде, заарештовувати не буде, та й на нього дивитися ніхто не буде, просто з, відправлять на війну. А ось такі вони постійно під пильним оком Еф Ес Бе. Великий брат спостерігає за тобою, як по Орвелу, і система перещавлює всіх, абсолютно. А ті, хто у влади, ті, у кого гроші, ті тепер ще більше бояться, бо у них заберуть ці гроші на війну. І це і добре, і погано. Погано те, що все більше репресій знищують хоча б який бодай ем, дух розуміння, що відбувається. Ну, добре, там олігархи, вони сидять, та хай собі воює, головне, ми своїм займаємося, от гроші підкидаємо. Але і цього може не, не стати більше. З іншого ж боку, людина, яка мала мільярди, ніколи не захоче їх позбутися. І отак от в тупу просто рекетом прийшли, забрали, а тебе посадили або вбили. І вони будуть об'єднуватися у групки. Як це було у Радянському Союзі, як це було у гітлерівській Німеччині. І мені здається, на мою суб'єктивну думку, замахи проти Путіна – питання часу. Коли найсуворіший офіцер Еф Ес Бе зрозуміє, що і його репресують, і його родину теж можуть вбити, він задумається і сколотить біля себе якусь невеличку групку людей, і вони Все-таки, я сподіваюся, скоять вдалий замах на диктатора. Чи стане легше нам, Україні, від цього? Навряд чи. Чи стане легше світу? Можливо, бо з іншими, можливо, можна буде договоритися і, е, ну, принаймні, силою змусити щось робити. Можливо, вони ще не такі шизофреники, як Путін. Але це не точно. В будь-якому разі, знаєте, хай самі себе поперебивають усі, а нам своє робити. Давайте допомагати армії. В описі цього відео є інформація про те, як на Монобанку одного з підрозділів дронщиків задонатити десять, двадцять, п'ятдесят гривень, скільки маєте можливість, задонатьте. Там служить мій друг, він командир цього підрозділу. Вони регулярно виконують свої бойові завдання. Давайте допомагати. В описі відео є все. Також там є е, опис, як підтримати мій канал. Буду вам дуже і дуже вдячний. Ставайте спонсором, тисніть на кнопочку, тисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео на моєму каналі. Рекомендуйте мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Тримаємося разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!